Доброго всім вечора. Сьогодні 15 січня 2024 року. І ось яка у нас краса. Зранку йде сніг, але такий мілкий-мілкий, як крошка, як сипка якась. І вранці випало трошки, а зараз скільки намело снігу за цілий день. І я вийшла, так тепло, приємно. Погода, мені здається, як в Карпатах, вітру немає. Вчора був вітер, сьогодні немає. І слідів не видно, тому що цілий день іде сніг. І така краса, тепло. Не знаю, скільки градусів, але нас обіцяють мінус 4, мінус 8 максимум. Це вночі, а днем тепліше. Ну, дуже-дуже гарно. В тому році ми зовсім не бачили снігу. А в цьому році ми побачили сніг і ще який. Дуже, дуже красиво на вулиці. Навіть пора йти лягати спати. Завтра на роботу. У мене сьогодні вихідний, а мені захотілося в 10 годин вийти на вулицю, зняти цю красу. Бо не знаю, що буде далі, завтра. Може, воно все розтане. Хоча у нас обіцяють холодно цю неділю, весь тиждень буде холодний. Але мені захотілося зняти. Дуже-дуже гарно і красиво на вулиці. Всім спокійної ночі, доброї ночі. Хай все буде добре, будемо всі здорові, щасливі, радісні і в Україні настане мир. Пока-пока.